Всім привіт! З вами таролог Віктор. Давайте подивимося Дніпропетровщину, Дніпропетровську область, що чекає. Бо йде дуже велика інформація, що Дніпропетровська область дуже обстрілюється шахедами і йде наступ на Дніпропетровську область. Я так вам скажу, не ізучав, що там, як, які іменно города, не вчив, але хочу подивитися, що там робиться по Дніпропетровщині, по Дніпропетровській області. Що робиться Дніпровська область, да? Ну, дивіться, що моя перша карта показує. Перша карта показує небезпека. Кругом небезпека. Все як нібито зав'язано, все на паузі. От, що б не робив, постійно тут вісімка випадає. Вісімка. Замкнутий круг, що не робить, все на паузі. Знову і знову і знову. Є жертви, дуже багато жертв. Повішений. Карта повішеного. Дуже багато жертв. Треба приймати срочне рішення. Треба розуміти, що робити. Але ще карта каже, це пауза, пауза. Б'ють. Жертви. Загроза. Але пройти не можуть. Пройти не можуть. Дніпропетровська, Дніпропетровська область. Що чекає на травень, що чекає на травень. Ну, смертю багато. Але люди все одно працюють. Люди працюють, відбудовують. Стараються все якось загладити. Тут більше, знаєте, інформації багато йде. От питаються якось розговорами скривати інформацію, не все говорити. От якось так лестить людям. Ми не все скажемо, що там твориться. Будемо приховувати інформацію. Ну, так якось. Але тут карта негарно випадає. Смерті, смерті, жертви, загроза. Дніпро і Дніпровська область, Дніпро і Дніпровська область. Ну, бачите, тут куди не кинь. Тут карта обманів, вибору, обманів, загроза і вогонь. Руйнації, вогонь, жертви. Нічого не дінеться куди. Так, це вже дивитися не будемо, тому що ми і так зрозуміли, що там робиться. Ми і так зрозуміли, що там робиться. Давайте друге подивимося. Чи зайдуть.
Російські війська на територію Дніпровської області. Чи зайдуть російські війська? Дніпропетровськ, Дніпро. Ну, зараз перейменували. Так не знаю, як і казати, Дніпровської області. Так. Чи зайдуть російські війська на територію Дніпра, Дніпровської області? Ні. Ні. І однозначно ні. Питаються. Дивіться, тут карта каже, ми стоїмо як укопані, пройти не можемо. Вони не можуть пройти. Стоять як укопані і сферу, бачите, в руках сфера. Держать сферу і думають, які нам краще території взяти, на яке село піти. Отак. За Дніпро навіть не говориться. Розочарування падає. Розуміння того, що нічого не вдасться. Чи захватять території. Масивні обстріли будуть. Прям бачите, все горить. Масивні обстріли. Але дуже тяжко. Тяжко йти. Ні, нічого не буде. Тут дивіться, карта миру. Даже як заспокоєння йде по карті миру. Ну, але ще по карті миру можна сказати, дивіться, ось Дніпровська область, а ось люди, а ось вони. Закритость. Не можуть взяти. Ніяк не можуть взяти. І карта також закритості і вибору. Дніпровська область. По-тихому хочуть зробити. Якось так, знаєш, щоб якось тихенько, тихенько. Нібито щось пропонувати даже, щоб території взяти. Колісниця. Колісниця. Я думаю, тут карта більше переводить. Ну, масивні обстріли, це понятно. Смерті це понятно будуть. Люди дуже виїжджають. Люди дуже виїжджають. Питаються якось даже обманами, хитростю. І от Вночі. Вночі покошмарить. Але нічого не виходить. Да, люди в якійсь обмеженні, да, люди бояться, люди не знають, що робити. Але на головне питання, чи вони візьмуть. Ні, можуть взяти якісь території дуже-дуже невеличкі. Дуже невеличкі, це якісь села невеличкі. От дивіться, як сказав, але щоб взяти оці села, щоб їм прямо радуватися от цього, от у нас ми от зможемо, нам добре, да? Радуватися. Тут башня випадає, тут треба її випалити. От випалили і забрали. Випалили і забрали. Але це дуже-дуже мало території. За город Дніпропетровськ ми навіть не говоримо. Я тільки сказав за город Дніпро, і тут зразу мені випадає карта королеви мечей. Це людина, яка дуже сильна, дуже, дуже розумна, дуже впевнена в собі. І от захист великий, бачите, меч, захист. Щось хочу, те зроблю, відстою. Тут такий прям захист, що... Але руйнації будуть, криза буде, обстріли будуть. Ну, у Дніпрі люди з Дніпра не дуже будуть виїжджати. Люди тут будуть сім'ями триматися. Тут все добре. Будуть пожари, будуть і дуже великі будуть пожари, будуть напади, будуть обстріли, будуть масивні обстріли, але ніхто не продвинеться. І люди з самого Дніпра не дуже будуть виїжджати. От з Дніпропетровської області та Дніпропетровської області будуть, а в Дніпрі ні. Дніпро впевнена. Вони, люди самі впевнені в собі, що все буде добре. Дуже впевнені. І прям такі, знаєте, з таким... Не падають в відчай, отак можна сказати, не падають в відчай, чекають перемоги. Все буде добре. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся.